Збиранням, то есть перед подсчетом голосів, ну не раніше восьмої години обязаны включити е, запись на нашій е, відеосистемі. Що ми і робимо? Ходіть. Так, е, зверніть увагу, е, хто підійдіть ви на, на глядачі, подивіться, один, два, там підійдіть, подивіться, запечатана вона чи не запечатана. Запечатана, все. Так, на. Відкривай. Так, на, нажимай, що тут? От.
Почати запис.
О. Почати запис. Все.
Я нажав.
Все. І закриваємо.
А так воно не.